Всіх вітаємо на YouTube-каналі Vist. Сьогодні у нас стартує розіграш на місяць липень. І дарувати ми будемо дриль шуруповерт акумуляторний від торгової марки Vorhut 34-120 на 20 вольт. Тому обов'язково, щоб взяти участь в нашому розіграші, підпишіться на наш канал, відкрийте свої підписки, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар, і ви автоматично потрапляєте в наш розіграш. А тепер давайте трошки розповімо вам про наш головний приз, який ми будемо розігрувати в липні місяці, та послухаємо інформацію про нього. Акумуляторний дриль шуруповерт Vorhut VC20L призначений для сверління отворів у дереві та металі, а також відкручування закручування кріпильних елементів. Використовується зі стандартними насадками, бітами та свердлами по дереву та металу. Максимальний крутний момент становить 35 Нм. Це дозволяє працювати з саморізами до 180 мм. Муфта регулювання зусилля 25 ступенів плюс режим сверління забезпечує точне налаштування потрібного зусилля під час роботи з кріпленням. Шестерні редуктора виконані з легованої сталі підвищеної міцності і зносостійкі до тривалих навантажень. Дриль шуруповерт оснащений безключовим швидкозатисним патроном. Функція блокування шпинделю дозволяє надійно зафіксувати оснащення, а також швидко проводити його заміну. Дві швидкості дозволяють вибрати найбільш зручну швидкість обертання для різних типів робіт та матеріалів. На першій швидкості досягається максимальний крутний момент, на другій – висока швидкість для свердління. Завдяки невеликій вазі та компактним розмірам процес виконання робіт не виснажує та дає змогу працювати ще довше. Ергономічний прогумований корпус зменшує вібрацію та дозволяє з упевненістю тримати інструмент під час роботи. Дриль шуруповерт оснащений магнітною смугою на корпусі. Це дозволяє вам тримати певну кількість саморізів, шурупів, гвинтів тощо на корпусі інструменту. Завдяки вмонтованій системі освітлення виконання робіт в умовах недостатнього освітлення не приносить дискомфорту, не впливає на якість та не потребує додаткового оснащення. Дана модель постачається в пластиковому кейсі акумуляторною батареєю 20 вольт 1,5 Ах. Також має 6 біт, 6 сверл, бітотримач та зарядний пристрій, які гарантують високу потужність, тривалий час роботи та довгий термін експлуатації. Акумулятори в моделі Vorhut VC20L додатково до всіх переваг мають 4 ряди захисту: від перезаряджання, від перерозряджання, захист від перегріву та захист від короткого замикання. Для зручного користування зарядний пристрій оснащений індикатором заряду, який сповістить оператора про стан акумулятора. Корпус пристрою має безліч отворів для кращого охолодження під час роботи.
Ось такий вийшов огляд на наш дриль шуруповерт акумуляторний від торгової марки Vorhut. Нагадую, що саме це відео бере участь в липні місяці в розіграші. Головний приз буде дриль шуруповерт, про який сьогодні йшла мова. Також ми залишимо посилання на наш інтернет-магазин, де ви зможете придбати, якщо вам зацікавила наша позиція. На сьогодні це все. Всім удачі, нехай щастить!